Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Давайте роздивлятись, починаємо з особистого життя. Що у вас буде завтра в особистому житті? Угу. Так, хто з вас очікував, що щось проясниться і ви будете вже точно знати якусь відповідь для себе, ще не в цей день. Ще, знаєте, як продовжуєте рухатись в пошуку інформації. Щось засумнівається хтось з вас у, у ситуації, коли нібито все перед вами, все видно, все зрозуміло, а ви сумніваєтеся, може десь щось ще є приховане. Ні, нічого. Вам все буде зрозуміло дійсно так, як є. От як бачите, так собі і розумієте. Для когось, ем, як закривайте очі на людину, яка хоче вас засліпити, яка хоче егоїстично якось вчинити в ваш бік. Ну, закривайте в тому сенсі, що, ем, ну як, не реагуйте, не йдіть на повідку у людини, не йдіть, знаєте, за маніпуляцією людини, бо людина тут егоїстична, ну так, знаєте, з великої букви. І для когось з вас хтось сумнівається в чесності якоїсь людини з вашого оточення, не сумнівайтесь, бо людина, що має на увазі, те вам і каже. Може, там хтось вам буде говорити комплімент, а ви сумніваєтесь, думаєте, що людина просто так глузує над вами, дійсно хоче зробити вам комплімент. Завдячуйте і все. Сфера кохання. Давайте дивитись на вашу сферу кохання завтра. <laughs> Весело у вас там, слухайте. Дивіться, відлюдник на дні колоди – це або ваша карта, якось відчуваєте себе одинокою людиною, відстороненою від сфери кохання, наприклад, або хтось є, хто сумує за вами, хто хоче з вами такого веселого спілкування. І коли, знаєте, людині хочеться вам запропонувати десь там зустрітись, десь там поїхати, пройтись разом, десь посидіти разом. Це, знаєте, коли Чекайте. Так, вибачте, трошки перервали мене. Але тут я все сказала вже по цьому рядку, тож далі рухаємося. Дії чоловіка у бік жінки в цей день. Давайте побачимо. Ой, та тут така, знаєте, жінка, яка дуже подобається, яка викликає приємні емоції, з якою хочеться спілкуватися і про яку хочеться багато чого знати, але е, дивимось на дно колоди, я б не сказала, що він дійсно буде якось, знаєте, активно діяти, е, крім того, що може зателефонувати вам, може написати, може дивитись там десь ваші світлини, там в соцмережах, може в нього є ваші світлини, може їх гортати. Тобто тут емоції в бік жінки, так, вони будуть. А, якийсь обмін якимись новинами він теж, теж може бути тут, як, знаєте, більш як просто інформація, але не так, щоб прийшов, побачились, там, приїхав тут, ні, ні. Він лишається там, де він є, а і не більше того. Дії жінки у бік чоловіка в цей день. Сумує. Жінка сумує, жінка тут теж так, щоб дуже багато чогось робити, вона не буде, вона, знаєте, як поцікавитись там. Взагалі для багатьох жінка дітьми буде зайнята. Для когось це треба далеко їхати, щоб дуже активно щось робити стосовно чоловіка. В більшості своїй то ось такі відповіді, але для когось все ж таки як приїздить до чоловіка жінка і, і що? Ну і далі все, все взаємодія вже далі буде. Але це, знаєте, приїде, прийде і назад піде. Тобто тут як ненадовго може бути ось така історія. Далі дивимось для одиноких. Що у вас буде завтра в сфері кохання?
А ви назад собі свою енергію, свою силу забираєте. Ви як встановлюєте свої, відроджуєте свої сили. І ви більш розвиток в духовне маєте. Для когось ви більш зайняті родиною, родинними питаннями. Тут не про нові знайомства, тут про встановлення балансу. Тут така тема. Так, далі. Робота. Що буде завтра у вас в роботі? Все гаразд. Все е, будете робити як про, по встановленим правилам. Е, все так, що от ви та людина, до якої можуть звертатись по допомогу, поясни, розкажи. Ви, ви там, де і потрібні бути, ви на своєму місці. І ви задоволені тим статусом, який маєте, і тими результатами, які ви маєте. Взагалі-то по роботі все гаразд. Я навіть не буду тут довго розповідати. Так, що вам важливо прийняти завтра? Тут як можливість приймайте і, знаєте, як тут якась ситуація, або вона вами заздалегідь прорахована, або для вас хтось її прорахував. Чи, знаєте, от хтось може вас вмовляти на, на певні дії. Взагалі тут як і опіка, і контроль. Ну, нам тут показаний імператор, він може бути вам, наприклад, ну, якимсь головним чоловіком, важливим в вашому житті. Може бути людиною з родини вашої, там батько, і дідусем може бути, і, ну, якщо живий, звісно, люди різні, різного віку дивляться. Може бути і керівником вашим, вчителем вашим. Тут ситуація, в якій вам треба рухатись далі, в якій вам не треба засиджуватись на місці або на тих знаннях, які вам здобуті вже, а як розвиток. Тут про розвиток. Приймайте Можливість розвитку. Так, тут більше. Можливість чомусь новому навчитись, як просунутись по, по своїх справах, як зробити прорив в чимсь для себе. Так, що ж вам важливо, як відмінити в своєму житті, як відмовитись від чого завтра треба, чи важливо, чи краще б за все. Тут з минулого якийсь красень буде зі своїми, зі своїм коханням, зі своїми якимись цікавостями до вас намагатись потрапити, але це ненадовго буде. Це, як знаєте, десь там повз проїжджав і ану, що ти там, як там в тебе? І далі собі буде їхати по своїх справах. Тут людина, яка вами вже поставлена в статус колишнього. І, ну, ми ж питаємо, від чого відмовитись, а ви ж колись вже і прийняли таке рішення, що ви відмовляєтесь від цієї людини, то, звісно, холодно сприймайте його якісь прояви і все. Може, там смс вам якусь відправити, нібито там, як ти, що ти там. Ну, можете відповісти, що краще всіх, і хай собі думає, як це. Далі, чого ж не уникнути? Чого вам завтра не уникнути? Тут якогось уроку, від якого ви закриваєтесь, ви щось боїтесь зробити. Може, це щось, знаєте, зовсім нове для вас. Що, ну, от якесь, наприклад, навчання, яке одразу через практику, не те, що там підручник почитали і відклали собі його, а те, що треба робити, а вам страшно. І насправді йдіть в цей урок, бо він для вас таке прояснення дасть вам. Ви так будете більш, настільки більше будете розуміти потім, після цього прояснення. Тобто це ситуація, яка вам буде корисною, яка і вас яскравішою людиною зробить. Ну, тобто ви, знаєте, з цими знаннями ви сяяти будете.
Для когось ем, тема захисту – це взагалі якась важлива для вас тема, і цього не уникнути. І це те, чому ви навчаєтесь зараз. Ну, там, вчитесь, наприклад, ну, захищати себе, якось себе захищати. Там хтось психологічно якусь там проходить як підготовку, хтось там якусь іншу. Це коли ви потрібні, коли вам потрібно вміти в потрібний момент когось від себе відсунути. Там, де вам страшно, там, де ви боїтесь себе захистити, а вам треба це вміти. Ну, це може бути який завгодно захист. І фізичний, і психологічний. І вам хтось може в тому допомогти, як навчити вас. Далі. Порада від вищих сил для вас на цей день, на завтра. Тут дійсно, тут комусь, хтось з вас дуже боїться, жінка показана, ну, така залізна леді, королева жезлів. Яскрава, може дуже гучно розмовляти, може бути такою, знаєте, кар'єристкою, такою характерною жінкою. І ви можете просто, от знаєте, як забувати взагалі, як вас звуть, як розмовляють, коли її бачите. І кажуть, що вмій за себе постояти перед такою жінкою. Це може бути з сім'ї, може бути з колективу людина, але угу. вам як треба вміти обрати себе, любити себе і захищати себе. Ось така ситуація. І стати десь, десь схожою на неї. Тоді вам легко буде їй протистояти. Все, на цьому всім дякую за перегляд, всім гарного дня і побачимось в інших відео. Всім пока, будьте в безпеці.